Привіт! Рада бачити тебе на моєму третьому уроці курсу англійської для початківців. Сьогодні ми будемо практикувати check-in в готелі та резервацію столика в ресторані або кафе. Перед тим, як перейти до практики, ми повторимо попередні два уроки, вивчимо корисні слова та фрази, також вивчимо або повторимо алфавіт та дні тижня. Щоб не пропустити нові відео, підписуйся, бери ручку, блокнот і поїхали! Let's start! Почнемо, як завжди, з повторення. Тут у нас будуть речення українською, and you should translate, ви маєте їх перекласти на англійську. Всі ці слова будуть ті, що ми з вами вже вчили, граматика з дієсловом бути, яку ми вже вчили минулі попередні два рази. Пам'ятаємо I am, he, she, it is, we, you, they are. Читаємо речення, я даю секунду і відкриваю відповідь. Вона щаслива. She is happy. Він сумний. He is sad. Вона не вчитель. She isn't a teacher. Dan is tired. It isn't cold. Тут питання, згадуємо. Are you interested? Там далі можна просто запитати Are you interested? Чи ти зацікавлений в чомусь? Або чи ти цікавишся чимось? Are you interested in music? Are you interested in art? They aren't at home. I am not at work. Are you at work? Сподіваюся, згадали. І рухаємося далі. Зараз згадаємо, з кимось вивчимо алфавіт. Якщо для вас ця тема не нова, ви його пам'ятаєте, можете прокручувати далі. Слухаємо аудіо і повторюємо за спікером літери, як вони вимовляються в алфавіті. Далі я вам поясню, для чого нам це потрібно.
A B C D
E F G H
I J K L.
M N O P
Q R S T
U V W.
X Y Z.
Окей. По алфавіту, що є найважчим зазвичай? Це G, J різниця і I. Так як в українській це літера І, інколи студенти говорять, що це І, але це I in English. It's E. H – це не H, не H, H. W, Y. Це не Y, Y. Now we will listen to the letter, one letter, and you should highlight or circle what you hear. Ви маєте обвести, підкреслити собі, записати, який звук ви чуєте.
A
Two,
E
three,
W
four,
I
five,
B
six,
V
seven,
J
eight,
K
nine, ten,
C
eleven,
T
twelve.
W.
Коли нам потрібні ось ці назви літер, як в алфавіті. First, when we have abbreviation, коли у нас є абревіатура. Let's look at this abbreviation and try to name them. Дивимося на абревіатури і пробуємо їх правильно прочитати по літерах, як вони в алфавіті. V I P, C N N, F B I, B B C, A T M, U S B, B M W, E U. Okay, now we will try to spell the words. Далі спробуємо сказати по літерам, проговорити слова. Забігаючи наперед, для чого нам ще алфавіт? Для того, щоб spell names, сказати по літерах якісь назви, імена. Якщо в українській мові ми як читаємо, так і пишемо, і коли ми кажемо ім'я або фамілію, зрозуміло, як вона пишеться, скоріше за все. В англійській мові через те, що в нас є різні дифтонги, інколи слово пишеться зовсім не так, як читається, нам потрібно знати spelling of a word, написання слова. Пробуємо. Who is she? Ви маєте назвати, що в нас тут зображено на картинці, і спробувати spell it, сказати по літерах це слово. Again, я вас запитую, ви там можете поставити на стоп, дати відповідь і потім перевіряєте. Who is she? How do you spell it? She is a wife. W I F E. Who is he? How do you spell it? He is a husband. I spell it H U S B A N D. What's this? How do you spell it? It's a fish. F I S H. And what's this? How do you spell it? It's a car. C A R. Так як я говорила, ми готуємося до check-in в готелі. І для цього нам ще потрібно знати дні тижня. Знову їх слухаємо, повторюємо.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Що тут важливо? Wednesday, D, don't pronounce. Не вимовляємо D. Okay, now we will have some questions and you will answer them. Тепер у нас тут будуть питання, ви пробуйте відповідати. What day do you relax? В який день ви відпочиваєте?
Пробуйте давати відповіді, наприклад, I relax, я відпочиваю. І коли ми говоримо, що в якийсь день тижня, це буде on. Ось це в буде on. On Monday, for example. I relax on Saturday and Sunday. How many days do you study English? I study English on Tuesday and Thursday. How many days are in a week? Seven days in a week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. What day will be tomorrow? Tomorrow – це завтра. Tomorrow will be Wednesday. What day is before Saturday? Before – до. До. Тобто, який день до суботи. Friday is before Saturday. What day do you go to work? В які дні ви ходите на роботу? Можна сказати on і перечислити дні. What day is your favorite? Why? Favorite – улюблений. My favorite day is Friday. What day is it today? Який день сьогодні? Today is Tuesday. What day was yesterday? Вчора. Yesterday. Yesterday was Sunday. And what day is after Monday? Tuesday is after Monday. Сподіваюсь, ви максимально використали дні тижня. And now we move on. І тепер переходимо на checking in. First, we will listen to the information about Rob. Перше слухаємо інформацію про Роба. Rob is from. Звідки він? U K, United Kingdom or the U S A? З Британії чи з, Ан-, з Британії чи з Америки. He is an artist, a journalist. Він митець чи журналіст? He is in Poland on holiday for work. Він в Польщі на вихідних, у відпустці чи у відрядженні.
Hello, I'm Rob. I'm from London. I'm a journalist. Today, I'm in Poland. I'm not on holiday. I'm here for work.
Rob is from the U K. He is a journalist. He is in Poland for work. Now we will watch a video how she is trying to check in the hotel. Дивимося відео, як він намагається зареєструватись в готель. Here we have the phrases that you will hear. Тут у нас є фрази, які ви почуєте у відео. Your task is listen and order the sentences. Слухаємо і ставимо по порядку речення, які у вас є тут.
Dziękuję.
Hello.
Good afternoon.
My name's Rob Walker. I have a reservation.
Sorry, what's your surname?
Walker?
How do you spell it?
Uh, W A L K E R.
Sorry.
Uh, W A L K E R.
Thank you. Okay, Mister Walker, you're in room three two one.
Thanks.
Окей. You can listen one more time. Можете прогорнути назад ще раз і, якщо потрібно, передивитися відео, щоб розставити по порядку наші фрази. А ми перевіряємо зараз. Ось такі приблизно відповіді у вас мають бути. In this video we see how Rob spells his surname. Ми бачимо, як в цьому відео Rob spell, ще раз говорить по літерам, surname, свою фамілію. Ось ще один кейс, для чого нам важливо знати алфавіт. Для того, щоб spell, по буквах сказати своє ім'я, фамілію, коли ми реєструємося десь, записуємося, приходимо і потрібно сказати цю інформацію. Тому що, ще раз, в англійській мові один звук може передаватися різними буквами. Spelling is important. І ось це по літерам сказати важливо. We have a surname or a last name. Це фамілія. First name, відповідно, ім'я. Name, зазвичай, це ім'я, фамілія, але, в принципі, просто name також може бути ім'я. Це залежить від ситуації. Now we will listen one more time and you will have to repeat the conversation. І вам потрібно повторити діалог. Повторюємо за ними фрази. Слухаємо, я зупиняю, ви повторюєте.
Hello.
Good afternoon.
My name's Rob Walker. I have a reservation.
Sorry, what's your surname?
Walker?
How do you spell it?
Uh, W A L K E R.
Sorry.
Uh, W A L K E R.
Thank you. Okay, Mister Walker, you're in room three two one.
Thanks.
Ще що тут нам важливо? Good afternoon, добрий день. Good morning, добрий ранок, good evening, добрий вечір, good night, доброї ночі. Часто good оминають і просто кажуть morning, afternoon, evening, night. Що означає те ж саме. Окей, let's practice. Тепер попрактикуємо. Я буду a receptionist, you will be Rob Walker. Я буду receptionist, а ви, ну, на місці Роба, але в цьому випадку використовуєте своє ім'я, фамілію і пробуйте його spell. Ще раз, ці самі фрази. Я receptionist, ви будете на місці Rob Walker, тільки замість його інформації пробуйте вставляти вашу. Let's try. Пробуємо. Ви починаєте. Good afternoon. Sorry, what's your surname? How do you spell it? Sorry. Thank you. Okay, you are in room four five six. Ось такий невеличкий діалог. Коли ви реєструєтесь в готелі, важливо сказати I have a reservation, я маю резервацію. Якщо ви попередньо бронювали, сказати своє ім'я, фамілію, за потреби spell it. А, можливо, вас ще попросять про оплату. Там ви можете сказати by card, in cash. Давайте подивимося на ще певні фрази, які ви можете використовувати для привітань, прощань, asking how are you and answering, відповідати, запитувати, як справи. Greeting, привітання. Ну, звісно, hi, hello, можемо відповісти, о, можемо сказати hey, nice to see you, Радий зустрітись. Um, how is it going can be as well. Good afternoon, good evening, good morning. How is it going? It's something similar to how are you? How is it going? Це те ж саме, в принципі, що і how are you, але в англійській часто вони можуть замість hi ось запитувати how are you, how is it going, what's up, how is life. Це ніби привіт, і відповідь на це питання не повинна бути правдивим про ваше життя. Тут просто коротко fine, thanks, hello, same old. Коротка якась відповідь без деталей про справді ваше життя. Тому що ці питання зазвичай лише з вічливості задаються. Uh, how are you can be what's up, how is life, how are things, uh, how we can answer to how are you, як ми можемо відповісти на як справи. Fine, great, so-so, nice, not bad, I'm good, okay, so-so, так собі, not bad, непогано, great, nice, круто. І як ми прощаємося? Goodbye, bye, have a good day, гарного дня, see you, побачимося, see you on Monday, побачимось в понеділок, для прикладу. Всі ці фрази ви можете собі роздрукувати, виписати, щоб ви мали їх і знали, що можна використати при розмові з іноземцями за кордоном. Let's go to the last part і переходимо до останньої частинки Booking a table. Бронюємо столик. First we will watch a video with Jenny. Перше дивимося відео про Jenny. Jenny is from the U S A, the U K. Today, tomorrow is her birthday. Today, сьогодні, or tomorrow, завтра її день народження. And Locanda Verde is a restaurant or a club. Вона буде дзвонити в Locanda Verde, і ви маєте почути, чи це клуб, чи це ресторан.
Hi, I'm Jenny Zielinski. I'm from New York. Tomorrow's my birthday. And my favorite restaurant in New York is Locanda Verde. It's Italian.
So Jenny is from New York, so it's the U S A. Tomorrow is her birthday. Завтра її день народження. And Locanda Verde is a restaurant. Next, we will watch a video how Jenny is calling Locanda Verde, як вона дзвонить в Locanda Verde to book a table. Щоб book – забронювати готель. Book – це книжка, і також book – це бронювати. Booking є такий сайт, де ми бронюємо. Ось. Це бронювання. We will watch and then you should answer what day, Якого дня вона хоче забронювати? Table for how many people, наскільки людей столик, time, о котрій годині, and her name. Jenny Zell will be her surname. Це буде її фамілія, ви маєте почути, як вона spell його говорить по літерах і яке правильне закінчення там.
Locanda Verde, good morning. How can I help you?
Hello, a table for tomorrow, please?
Tomorrow, uh, Tuesday?
Yes, that's right.
How many people?
Three?
What time?
Seven o'clock.
What's your name, please?
Jenny Zielinski. That's Z I E L I N S K I.
Thank you, Miz Uh, Zielinski. Okay, so a table for three on Tuesday at seven.
Great, thanks. Bye.
Goodbye. See you tomorrow.
Окей, якщо не почули з першого разу, можете прослухати ще раз, повернутися, а ми далі перевіряємо відповіді. Day – Tuesday, table for three people, time seven o'clock, and name Jenny Zelinski. So, if we talk about useful phrases that you can use while having a reservation or booking a table, якщо говорити про корисні фрази, які ви можете використовувати під час резервації або check-in, listen and repeat.
I have a reservation.
How do you spell it? Sorry? Thank you.
Good morning. How can I help you?
A table for tomorrow, please? That's right.
Now, let's practice a little bit more. У нас є діалог, і ви маєте доповнити його з правильною фразою. Зупиняєте, вставляєте правильну фразу, then we will check. Потім ось такі у нас будуть правильні відповіді. Now let's role play. Тепер відпрацьовуємо. Я буду A, you will be B. Я студент A, ви B. Good morning, how can I help you?
What time? Okay, that's fine. What's your name, please? Okay, how many people? Thank you, Miss Mister Anderson. So a table for three on Tuesday at seven. Okay, now again, I ask you and you give your information. Тепер знову я запитую, але ви відповідаєте якоюсь інформацією про себе. Good afternoon, how can I help you? What time? Okay, that's fine. What's your name, please? How do you spell it? Okay, table for how many people? Thank you. So a table on Tuesday at seven. Окей. Вдома можете самостійно попрактикувати ці діалоги, можете проглядати відео ще раз, можете створити свої діалоги за допомогою цих фраз. Сьогодні ми відпрактикували досить корисні ситуації, які, сподіваюсь, стануть у нагоді. Не забудь підписатися, щоб нічого не пропустити, та пиши в коментарі, яка частина уроку була найцікавіша. До зустрічі!